Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! З ласки Божої ми перебуваємо у днях світлої радості Воскресіння Христового. І з милості Божої ми дійшли, дожили до п'ятої неділі після Пасхи. Сьогоднішня неділя є надзвичайно важливою для кожного із нас, для кожного християнина, для людини, яка шукає води живої, щоби, споживши раз, більше не мати спраги, більше не хотіти пити. Апостол-євангелист Іоанн Богослов розповідає нам сьогодні оповідь про те, як Христос із своїми учениками, і своїми апостолами йшли землями святими і дійшли до одного міста, в яке не могли зайти, до міста Самарії. Але вони зупинилися біля колодязя патріарха Якова, до якого сходилася вся Самарія, сходилося все місто, щоби набрати води. Бо фактично одне єдине джерело, яке давало воду, це був колодязь, який багато сотень років тому, а вже і тисячоліть, викопав патріарх Яків. І ось Христос сів поруч із колодязем, а апостоли, його учні, пішли у місто, але не самарійське, бо вони не могли війти в місто Самарію, тому що самарійці вважалися язичниками, а іудеї не спілкувались із самарійцями. А вони пішли в поселення, в те, яке могли війти, щоби придбати, щоби купити якої-небудь їжі. І ось Христос на самоті, перебуваючи біля колодязя патріарха Якова, зустрічає біля нього жінку-самарянку. Жінку, яка із глеками прийшла до колодязя, щоби набрати води. І вона зовсім не звертає увагу на Христа. Вона також має певну заборону і бачить, що перед нею не людина із її роду, із її племені, а чужинець. Тому вона робить свою справу. Вона набирає воду, але чує від Христа запитання чи прохання: «Жінко, дай мені напитись». І вона вельми здивувалась. Вона настільки здивувалась, що відповідь була їй така: як ти, будучи іудеєм, просиш мене, самарянку, дати тобі води.
А Христос говорить: якби ти знала, хто просить у тебе, щоб ти дала йому напитись, то сама просила води, води живої, якої раз споживши, людина більше не хоче пити. І вона знову ж таки дивується: невже ти більший від нашого патріарха Якова, який викопав цей колодязь? Та й не маєш ти із собою води. І у мене просиш воду, то якої ти води можеш дати? Що це за жива вода? І в них зав'язалась зовсім інша бесіда, зовсім інша розмова, і ця розмова стосувалась більше життя духовного, а не фізичного, не матеріального. І більше оцієї води духовної, а не фізичної. Тієї води, яка втамовує спрагу душевну і духовну, і дає людині можливість жити. І жінка питає Христа: я знаю, що має прийти Месія, знаю, що має прийти Христос. І Господь, Христос відповідає їй: це я. Але знову ж таки Він відкриває їй її життя, бо говорить: приведи чоловіка свого, і я навчу тебе. А вона каже: не маю чоловіка. І Христос відповідає: знаю, що не маєш, і правду ти сказала, бо не одного чоловіка ти мала, а той, із ким живеш зараз, не чоловік тобі. І вона ще більше здивувалась, як чужа людина, як чужий чоловік, зовсім не з її міста, може знати щось про неї. І справді вона під враженням розмови біжить в місто, і велика кількість людей приходить до Христа і запрошують його у місто, і він там проповідує декілька днів. Вони з радістю прийняли його. Вони почули ті слова, яких їм бракувало. Бо чуємо зі Священного Писання слова Господні: «Милості хочу, а не жертви». Тобто Господь дивиться не тільки на фізичне тіло людини, а найперше дивиться на душу людську і на зовсім іншу людину, не таку зовнішню, яку ми звикли бачити, а на людину внутрішню. І Господь не хоче, щоб грішники загинули. А як каже нам Священне Писання, хоче, щоб усі спаслися і мали життя вічне. Сьогодні хотілося б згадати і про місто Гадару, про тих людей, які побачили велике чудо, але зі страху попросили Христа не входити в їхнє місто, а відійти від них. І порівняти із самарянами, із тими, кого вважали язичниками, із тими, кого цуралися і навіть не хотіли вітатися. А Христос не раз згадував про самарян, як самарянин допоміг людині, яка мала потребу. Чи ось знову ж таки маємо сьогоднішню оповідь про самарянку, про жінку. І він вказував на те, що перед Богом кожна людина рівна, не дивлячись на те, яку релігію вона сповідує, не дивлячись на те, яку церкву вона відвідує, а дивлячись на її душу і на її серце. І ось Господь очищає серце самарянки, серце жінки, і не тільки її одної, а і сім'ї її, і родини її, і майже всього міста Самарії. Так, що вони приймають Христа як Месію і як Спасителя. Вони отримали воду, про яку і не сподівались. Ту воду, про яку говорив Христос, якою раз споживши, більше не захочеш пити. Тому і ми, християни, всі, хто вважає себе християнином, хто ходить на богослужіння, хто відвідує храм, повинні також розуміти одну важливу річ. Якщо ми не будемо приймати Христа, і якщо ми не будемо споживати цієї води живої, яку дає Господь, тоді ми будемо порожніми, ми будемо пустими, ми будемо неживими. Бо інколи Христос звертає увагу на людей, які начебто живі, але говорить, як гроби побілені. Зверху побілені, а всередині гниль. Ось так інколи буває і людина. Начебто зовнішній вигляд благочестивий і хороший, і гарно виглядає, а внутрішньо людина буває гнилою і робить зло в цьому житті. І ось важлива річ – це боротьба, боротьба зі злом. Не тільки зі злом зовнішнім, але і зі злом внутрішнім. Бо каже Господь, і так вчить нас Свята Церква, і одна із заповідей говорить, мовчати на гріх є також гріхом. Коли ми бачимо, що людина творить зло, ми не можемо мовчати на зло, бо ми стаємо спільниками того зла або даємо можливість злу розвиватися. І тільки тоді, коли ми стаємо на боротьбу проти зла, то ми стаємо синами Божими, тими, хто творить мир, тими, хто творить добро і очищає і своє серце, і свою душу, і весь світ наш від зла. Хай вода жива, яку дає нам Господь, буде нам корисною і буде нам на спасіння, щоб ми, відчувши Божу присутність поруч із собою, йшли тією дорогою, яка веде до спасіння. Бо вибір за нами. Кожного разу, коли перед нами повстає вибір, ми повинні розуміти, що майбутнє наше залежить від нас. І яким майбутнє наше буде, також залежить від нас. Ось ця жінка-самарянка могла просто не відповісти на прохання Христа. Вона могла зробити свою справу і піти. Але її духовний стан не дозволив їй піти. І саме її питання, саме її віра і привела її до того, що вона пізнала Бога, пізнала істину, пізнала правду. І, напившись води живої, вже більше пити не захотіла. Бо вона стала послідовницею Христа, і ми маємо, церква має святу Фотінію, чи, як ми звикли називати, Світлану, та, яка пізніше на рівні із апостолами стала проповідувати Христа розп'ятого і Христа Воскреслого, який смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Хай милість Божа буде завжди з нами. Хай Господь охороняє нас від всякого зла і напоює інколи спраглу душу нашу водою живою. Хай милість Божа охороняє нас від всякого зла, від всякого ворога видимого і невидимого, і зберігає нас здоровими, здоровими духовно і здоровими тілесно, і дає нам можливості жити, жити по-християнськи, сіючи зерна любові у світі цьому. Христос воскрес! Воістину, Христос воскрес!